Всім привіт! Вас вітає Academy Elvatech. І сьогодні ми продовжимо розбирати зручний і досить місткий функціонал нашого приладу ProSpector три і поговоримо з вами, як можна роздрукувати результати вашого аналізу за допомогою термопринтера та підключення до нього через Wi-Fi. Дослідження елементного складу матерії навколишнього середовища допомагає в розвитку різноманітних галузей, які роблять життя людини комфортнішим, безпечнішим та цікавішим. Безліч напрямків науки, технологій та виробництва обирають метод рентгенофлуоресцентного аналізу як один з найбільш швидких, зручних та надійних способів дослідити склад речовини, з яким доведеться працювати. Прилади української науково-виробничої компанії Elvatech зарекомендували себе як найкраще завдяки сучасній комплектації, швидкісним вимірюванням та аналізу, комфорту та доступності використання для будь-кого і не тільки. Для зручності наших клієнтів та партнерів і за запитом підписників ми продовжуємо розглядати цікавий та корисний функціонал наших приладів. Зокрема, сьогодні ми з вами поговоримо про можливість роздрукувати результати вимірювань в функціоналі портативних проспекторів. Загалом, програмне забезпечення ElvaX Prospector може друкувати вимірювання двома способами: як термоквитанції, використовуючи портативний термопринтер, з'єднаний із спектрометром через інтерфейс Bluetooth або Wi-Fi, або як стандартні P D F чи текстові звіти, використовуючи звичайний спільний мережевий принтер. Зараз ми розбираємо можливість друку звітів про вимірювання на термопринтері через підключення Wi-Fi в ElvaX Prospector три. Зокрема, розглянемо підключення термопринтера Rongta R P P двісті. Отже, якщо ваш спектрометр обладнано модулем Wi-Fi, його можна підключати до портативного термопринтера через мережу для друку квитанції про результати аналізу. Тепер детальніше про кроки для підключення спектрометра до мережі Wi-Fi і визначення його ай пі-адреси. Перший крок. Підключіть спектрометр до мережі Wi-Fi. Крок другий. Запишіть назву мережі та ай пі-адресу спектрометра. Для підключення принтера до мережі необхідно налаштувати параметри мережі на принтері. Для цього принтер потрібно підключити до П К з Windows через ю ес бі один.
Підключіть принтер до персонального комп'ютера за допомогою кабелю Mini U S B. Зачекайте, поки Windows завершить налаштування пристрою. Завантажте та роздрукуйте інструмент налаштування. Запустіть Rongta Printer Tool Exe. Якщо параметр U S B увімкнено, виберіть його та натисніть кнопку «Установити принтер». Якщо параметр U S B вимкнено, порт принтера COMEX має бути попередньо вибраний у розкривному списку порт. Натисніть кнопку Config Port. Нічого не змінюйте і натисніть ОК. Зверніть увагу на те, що якщо жоден порт не вибрано або натискання кнопки «Конфігурація» призводить до повідомлення про помилку, вам потрібно звернутися до усунення несправностей. Далі натисніть кнопку «Установити принтер». Натисніть сторінку Ethernet. У полі I P зробіть перші три числа ідентичними I P-адресі спектрометра. Це необхідно для того, щоб принтер був у тій самій підмережі, що й спектрометр. Нехай четверте число залишається вісімдесят сім. Наприклад, якщо спектрометр має I P-адресу сто дев'яносто два сто шістдесят вісім сто шістдесят сім шістнадцять, принтер повинен мати адресу сто дев'яносто два сто шістдесят вісім сто шістдесят сім вісімдесят сім. Натисніть кнопку «Установити». Принтер надрукує свій I P на папері. Клацніть ОК у запиті, що з'являється. Натисніть сторінку Wi-Fi. У полі S S I D уважно введіть назву мережі, до якої підключено спектрометр. Натисніть селектор W P A P S K слеш W P A два P S K. У полі P S K введіть пароль до вашої мережі. Натисніть кнопку «Установити». Принтер роздрукує всю введену інформацію на папері. Клацніть ОК у запиті, що з'являється. Від'єднайте принтер від П К. Перезавантажте принтер. Натисніть і утримайте кнопку живлення, що знаходиться зліва, щоб вимкнути принтер. Потім знову натисніть і утримайте кнопку живлення, щоб увімкнути принтер. Зачекайте десять секунд, поки принтер надрукує повідомлення Wi-Fi перезавантажується, а потім зачекайте, доки буде надруковані параметри мережі. Тепер принтер готовий для отримання даних через мережу. Тепер залишається крок з налаштуванням спектрометра для використання принтера. Відкрийте параметри друку з меню головного вікна або з меню режиму вимірювання. У розкривному списку виберіть мережу та натисніть кнопку «Три крапки». Введіть I P-адресу принтера та виберіть його модель. Натисніть кнопку ОК. Тепер спектрометр готовий до друку квитанцій про вимірювання.
Тож, підсумовуючи наші випуски про те, як можна роздрукувати ваші аналізи за допомогою або звичайного принтеру, або ж термопринтеру, ви вже могли зрозуміти, що функціонал наших приладів дійсно дуже великий. І ми маємо дуже багато цікавих функцій, які можна навіть назвати тонкощами у параметрах для ер еф а розслідувань. І ми так само маємо дуже багато різних цікавих функцій, які, говорячи про техніку ер еф а, можна назвати дуже корисними тонкощами. І саме про ці функції ми вам розкажемо у наших майбутніх випусках. На сьогодні у нас все. І дякуємо вам за перегляд. Поставте вподобайку та підпишіться на наш канал. А на сьогодні в нас все. Па-па!